У Чернівцях відбулися повзункові перегони. Це перше велике випробування для наймолодших, які ще не вміють ходити, але вже впевнено повзають. Участь у змаганнях взяли понад двадцять малюків віком до дванадцяти місяців. Батьки мотивували та надихали своїх дітей. Як змагалися найменші? Подивіться.
Богданка і Софійка в очікуванні перших у житті змагань. Дівчатка за тиждень святкуватимуть свій день народження. Удома за них уболівають ще дві сестрички, а із фронту підтримує тато. Мама зізнається, до перегонів ретельно готувалися, тож у її доньок всі шанси на перемогу.
Вони дуже активно повзають, так як їм скоро рочок, пробують ходити, але тільки стоять, але лінуються ходити. Їм, якщо щось треба сунути, вони сідають на попу і поповзли активно.
Рішучий настрій і в батьків, і в малюків. Вікторія ще не вміє ходити, але вже впевнено повзає. У дівчинки сьогодні іменини. Її рідні сподіваються отримати від захопливого заходу якнайбільше позитивних емоцій.
Ще того року мама мріяла про те, що вона буде от, приймати участь в цьому конкурсі. Ще вагітною вона була. І були такі розмови. От тому і ми приїхали і вирішили прийняти участь.
І ось малюки стартують. Вікторія змагається під номером один. Смуга перешкод дається нелегко. Суперник уже далеко, а дівчинка до фінішу геть не квапиться.
Дистанція вважається пройденою, коли учасник будь-якою частиною тіла доторкнувся до позначки фініш.
За умовами перегонів дитина ще не має ходити. Учасники від восьми місяців до року. Сьогодні їх тут двадцять один, десять дівчаток та одинадцять хлопчиків. Усі намагаються продемонструвати перші спортивні досягнення. Батьки як лише не мотивують своїх синів і доньок. А ось десятимісячний Михайло до перегонів зовсім не готувався. Його тато у перемозі впевнений. Каже, за швидкістю рівних хлоп'яті немає.
А ми не готувалися, ми просто знаємо, що, що він переможе і все, <laughs> бо, бо він дуже активний у нас. Він в квартирі вже все дослідив, усюди був.
Для усіх дітей підготували подарунки та пам'ятні сувеніри. Дорослі очікують, хто ж став переможцем. А результатів Богданки і Софійки сьогодні чекає весь військовий підрозділ їхнього батька.
Тато вболіває, чекає на перемогу.
І за підсумками змагань найшвидше смугу перешкод здолала Софійка. Тож сьогодні до татка на фронт летять хороші новини. Залишилося дочекатися і основної, такої очікуваної для усіх перемоги. Соломія Українець, Ольга Лучек, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.